Малята, подивіться, яка дівчинка в зимовому наряді до нас завітала. Вона хоче з вами погратись і загадати загадки. Тож давайте відгадаємо. На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема. Завихрило, засвистіло, знов прийшла до нас. Так, малята, це зима. А тепер наступна загадка. Полетіла зірочка, полетіла. Сіла на долонечку і розтала. На долоні слізонька, краплинка. То не просто зірочка, то так, сніжинка. Молодці, малята, відгадайте наступну загадку. Він малює на вікні гарні квіти крижані. На дитячих щічках маки з ним узимку дружить всякий. Так, малята, це мороз. Послухайте ще одну загадку. На вулиці калюжа уночі замерзла дуже, узялася склом твердим добре ковзатись на нім. Що це, малята? Так, це лід. Молодці, малята, ви гарно вмієте відгадувати загадки.